Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції. Вітання, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, хочемо з вами трішки обговорити, що таке цивільна конфіскація і як вона працює, і чому це важливо на даному етапі розвитку нашої держави, і як багато загалом вже є прикладів саме цієї цивільної конфіскації і кого вона може стосуватися. Отож, пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, що взагалі, що це означає цей термін і як давно він застосовується в українському законодавстві?
Ну, інститут цивільної конфіскації в Україні з'явився наприкінці 2019 року, був проголосований відповідний закон. По суті своїй, це така спрощена процедура стягнення в бюджет необґрунтованих активів чиновників. Тобто законодавець прописав, що у випадку, якщо є декларація чиновника, в якій є певний актив, так, і різниця вартості цього активу з кількістю тих законних доходів, які задекларував чиновник, ну, не відповідає один одному, так, тобто є якась необґрунтованість, непоясненість певного активу, то відповідно такий актив можна в судовому порядку, в цивільному процесі, а не через кримінальну процедуру набагато довшу і складнішу, стягнути такий актив. У нас ця межа необґрунтованості активу для цивільної конфіскації, приблизні цифри скажу, від 1 мільйона до 8 мільйонів гривень. Тобто, якщо вартість в цих рамках, то тоді прокуратура може готувати позов. Цей позов подається до Вищого антикорупційного суду, і Вищий антикорупційний суд такий позов розглядає. З там кінця 2019 року, коли був прийнятий цей закон, було подано 10 позовів щодо необґрунтованості активів. В одному випадку прокуратура програла, в більшості інших випадків були або повністю, або частково задоволені позови, і, здається, дві справи зараз на розгляді в суді перебуває. Справ насправді не так багато, але тут є і певні об'єктивні причини, головна з яких це те, що у нас декларації вже 2 роки не подаються у зв'язку з воєнним станом. Обов'язковість подання декларації, на жаль, була скасована, і досі ця обов'язковість подачі декларації не відновлена. Відповідно, немає декларації, немає що порівнювати якісь активи і задекларовані доходи. Це значно ускладнює роботу для там, антикорупційної прокуратури, Національного агентства з питань запобігання корупції.
Одразу багато запитань до вас виникає, пане Вадиме, то перш за все стосовно цієї суми, яку ви назвали, від мільйона до 8, тобто якщо до мільйона, то в такому випадку цивільна конфіскація загалом не застосовується, якщо більше 8 мільйонів, то вже якась кримінальна відповідальність, та чи що?
Так, все вірно. Якщо більше, ну, тобто кожного року ця сума змінюється відповідно до закону про державний бюджет, тому що там є прив'язка до прожиткового мінімуму для працездатних осіб, якщо не помиляюся. І якщо сума більше, умовно, 8 мільйонів цього року, то це вже може йти мова про незаконне збагачення. Незаконне збагачення – це стаття Кримінального кодексу, і тут вже розпочинається кримінальне провадження, де застосовуються свої стандарти щодо там достатності, допустимості, достовірності, належності доказів. Ну і відповідно ця процедура складає, що цивільна конфіскація від моменту там подачі позову до моменту судового рішення зазвичай проходить декілька місяців в першій інстанції, то в кримінальному процесі це щонайменше один рік. А якщо ми говоримо з початку кримінального провадження до вироку, який набере законної сили, тобто пройде і апеляція, касація, ну це декілька років щонайменше. От, якщо ж менше 1 мільйона, то відповідно такий актив стягнути ні через цивільну, ні через кримінальну конфіскацію по суті неможливо. І з цих 10 справ, про які я говорив, в одному випадку так і вийшло, що прокуратура доводила одну вартість активу, там, здається, йшлося про півтора мільйона гривень. Суд визнав частину доказів відповідача, відповідно, зі сторони чиновника такими, що доводять певні доходи. Відповідно, ці доходи суд відняв, сума вийшла менше 1 мільйона, і у конфіскації була відмовлена.
Пане Вадиме, цікаво, в рамках цього закону, що мається на увазі під активом?
Ну, по суті, під активом мається на увазі будь-яке майно, тобто це як нерухомість, так і якісь рухомі речі, транспортні засоби, знову ж, це можуть бути в тому числі грошові кошти на банківських рахунок, в готівковій формі, це може бути в тому числі там криптовалюта, яка зараз останні роки стає популярною. Тобто це, по суті, будь-який актив, який є оборотним і доступний на ринку, скажімо так.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, то ось ця цивільна конфіскація, вона стосується лише чиновників, лише держслужбовців, в тому числі народних депутатів, чи звичайних громадян вона теж може стосуватися?
Ні, вона стосується виключно тих осіб, які у нас, ну, юридично це особи, уповноважені на виконання функцій держави місцевого самоврядування. Тобто, по суті, це всі ті, хто, згідно закону про запобігання корупції, зобов'язаний подавати електронні декларації, є суб'єктом декларування. Тому що, знову ж, першою основою, там, підставою для будь-яких майбутніх позовів є перевірка декларації, співставлення задекларованого доходу і задекларованого майна. Відповідно, якщо є якісь розбіжності, які обґрунтовано пояснити не можна, і відповідно суму від мільйона до 8, тоді вже може йтися про позов. Щодо звичайних громадян цивільних, так, які не перебувають в якійсь державній службі, службі в органах місцевого самоврядування, не зобов'язані подавати електронні декларації, такий механізм застосовуватись не може. Єдине виключення – це коли чиновник записує, наприклад, певний квартиру, автомобіль на ім'я якоїсь близької своєї особи, яка не є державним службовцем, але фактично цей чиновник користується цим майном, розпоряджається, має довіреності, по яким він може це майно, наприклад, продавати і так далі, то в такому випадку щодо такого майна теж може бути застосована ця цивільна конфіскація. Тут важливо саме цей юридичний зв'язок між активом і чиновником.
Тобто, якщо хтось там запише на свою бабусю, чи, можливо, на якогось свого двоюрідного брата, і все-таки те майно буде конфісковане. Правильно я розумію?
Ну, тобто, може бути конфісковано в випадку обґрунтованості, переконаності доказів прокуратури. Один випадок такий був щодо голови одного з районних судів Київської області, це Васильківський районний суд, суддя Ковбель, голова цього суду, квартира в Києві за 3,6 мільйона гривень була записана на тещу цього судді, так, і він, ну, пояснював на суді це тим, що теща часто хворіла, приїжджала в Київ на різні аналізи, обстеження, і було зручно, що було біля вокзалу і недалеко там від тої медзакладу, де вона ці всі аналізи здавала, але, як встановила прокуратура, насправді користувався цією квартирою систематично, просто суддя фактично жив там, він оплачував комунальні послуги, інтернет-послуги, постійно оплачував карточкою в банкоматах чи якихось терміналах, так, ну і фактично там автомобіль постійно зранку виїжджав, ввечері заїжджав його на паркінг, карточки в ЖК, який був пропускну таку систему мафії, відповідні електронні ключі також були оформлені на ім'я судді його дружини, і Вищий антикорупційний суд, апеляційна палата визнали, що актив набуто необґрунтовано і стягнув різницю між законними доходами і вартістю цього активу, тобто, ну, там трохи більше 3 мільйонів гривень, за рішенням апеляційної вже інстанції має бути стягнуто.
Угу.
Наскільки я знаю, то це рішення зараз у Верховному суді, в квітні там відкрито касаційне провадження. Я думаю, що там найближчі місяці буде вже остаточне рішення і третьої інстанції, і це буде якраз таким першим випадком, коли стягнули актив, який не був взагалі прямо записаний по документах на чиновника, але вдалося довести зв'язок цього чиновника з активом.
Одразу хочу уточнити, тобто в випадку цієї цивільної конфіскації це майно може бути конфісковане, чи, можливо, сума цього майна яким чином має бути сплачена? Чи можете пояснити? Так.
Це прописується в судовому рішенні, в резолютивній частині. В більшості рішень, які вже ухвалені, стягувалася саме вартість, тобто грошовий еквівалент.
Угу.
Тобто спочатку визнається необґрунтованим актив, набуття цього активу, а потім стягується певна грошова сума. Так, і зазвичай це не дорівнює 100% вартості певного майна, це може бути різниця між вартістю цього активу і законними доходами, тому що, ну, навряд чи хтось заробляє взагалі нуль, і якісь доходи в людей все одно в деклараціях є, і в частині вони можуть обґрунтувати, звідки були гроші, наприклад, на купівлю квартири там чи автомобіля.
Але ну, якщо це лише частина цієї вартості, відповідно, ту частину, яку пояснити не можна, суд стягує. Іноді це безпосередньо грошові кошти. Наприклад, перший випадок цивільної конфіскації – це було стягнення 1,25 мільйона гривень в тоді народного депутата Іллі Киви, який зараз у Москві переховується. І, по суті, суд стягнув грошові кошти, так, в еквіваленті цього необґрунтованого активу. Тут активом була саме орендна плата за майно, якого у власності Киви не було.
Пане Вадиме, ще цікаво довідатися, чи є визнання активів необґрунтованими і, відповідно, їх стягнення в дохід держави підставою для звільнення чиновника?
Так, прямо в, ну, відповідно законодавства щодо про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, в профільних різних законах прописано, що набуття законної сили рішенням суду про визнання активу необґрунтованим є підставою, по суті, для автоматичного звільнення. Для цього там достатньо наказ видати по тому органу. І, ну, це логічно, тому що, ну, по суті, ми говоримо про такий... Це щось схоже на реальну там корупцію, так, якщо в рамках там криміналу ми говорили про якесь хабарництво, зловживання, розкрадання, або в адміністративних справах про там недостовірне декларування або порушення конфлікту інтересів, то тут теж неможливість пояснити, звідки в тебе актив, коли ти не маєш законних доходів, так, ну, немає доказів того, звідки взяв ці кошти актив. Логічно, що це має автоматично тягнути позбавлення можливості особи там виконувати функції державного службовця чи займати якісь посади в органах місцевого самоврядування. І ну, навіть, мені здається, треба покращувати це і вводити заборону в певний час після такого звільнення претендувати на будь-які посади в державних органах.
Пане Вадиме, ну і ще щодо е-декларування, теж цікаво почути вашу думку. Ви згадували про те, що 2 роки вже нема можливості перевірити ці реєстри. І то чи не трапиться так, що коли їх відкриють, там дійсно з'явиться дуже багато різноманітного майна в різноманітних чиновників, і чи тоді буде можливість прокурорів якимось чином вимагати доведення того, де вони взялися, чи є це обґрунтованими чи не обґрунтованими активами?
Ну, тут проблем якраз не буде, як тільки ми відновлюємо обов'язкове декларування, плюс, ну, важливо, щоб все-таки це було публічний доступ до реєстру декларацій журналістів, розслідувачів, там, громадських активістів, ну, взагалі будь-кого, там, хто бажає отримати інформацію про якісь задекларовані статки чиновників, тих осіб, які отримують заробітну плату за рахунок платників податків, то моментом оцього там там вчинення такого порушення, так, буде момент подачі декларації.
Угу.
Тут я не бачу якихось проблем в тому, що вони будуть там за строками давності позовної говорити про те, що вже не можна нічого стягувати через суд. Але поки такі декларації не відновлені, обов'язковість їх подачі, а ми знаємо, що добровільно, ну там менше 30, мені здається, відсотків всіх чиновників подало декларації, поки обов'язковість декларування не відновлена, відповідно, і справ таких ну, майже не буде, тому що це все-таки величезний масив інформації. У нас до повномасштабного вторгнення там близько мільйона декларацій, здається, на рік подавалося, і вони спочатку перевіряються в автоматичному режимі на виявлення там арифметичних, логічних якихось помилок, в подальшому вже проходять там повні перевірки декларацій відповідними підрозділами НАЗК, і лише після того, коли виявлені такі розбіжності на суми там для цивільної конфіскації, матеріали скеровуються в антикорупційну прокуратуру, і це завжди займає там декілька місяців, але без оцього первинного етапу автоматизованої перевірки і, знову ж, вторинного етапу повних перевірок, які теж наразі не можуть проводитися, фактично цивільна конфіскація така на паузі у нас.
Пане Вадиме, ще цікаво, ви от згадували про те, що механізм цивільної конфіскації був застосований щодо Іллі Киви, зрадника України, який наразі перебуває в Москві. Але цікаво, чи ще до якихось чиновників, можливо, найбільшого такого рангу, цей механізм був застосований, і цікаво, які, можливо, з них все ж таки залишилися після розкриття, власне, того, що в них є якісь необґрунтовані активи на своєму чиновницькому кріслі.
Ну, з тих справ, про які я говорив, був один випадок, коли, по суті, позов не задовольнили і відмовились визнати актив необґрунтованим. І це теж була справа ще на народного депутата. Це був народний депутат від партії «Батьківщина» Михайло Волинець. Мова йшла про квартиру в елітному ЖК в Києві за 7,5 мільйони гривень. Михайло Волинець набув цей актив остаточно, уже будучи народним депутатом, тобто він був суб'єктом, щодо якого можна було здійснювати ці всі дії по перевірці, відповідно, по подачі позову. Але ну, суд пристав на ту позицію, що оскільки квартира купувалася на виплату так декількома траншами, і більшість цих траншів були до того, коли Михайло Волинець став народним депутатом, відбулося в 2019 році, то, відповідно, все, що він сплачував в 2017-2018 році, перевіряти суд сказав, що він не може, і, відповідно, через це відмовив у визнанні активу необґрунтованим. Хоча, на мою думку, це була хибна позиція, тому що важливо було ну, ці ключові критерії: вартість активу, Дата, коли він був набутий, чи був на той час особа перебувала на державній службі, там, чи службі в органах місцевого самоврядування, чи є юридичний зв'язок, тобто чи записаний він безпосередньо на чиновника, чи на якогось родича, але щодо цього майна цей чиновник має право користування, розпорядження. І от ці всі пункти були, і мені здається, цього було достатньо, щоб перевіряти навіть ті доходи, які були нібито там набуті до депутатства, тим більше Михайло Волинець мав паузу, по суті, в повноваженнях народного депутата. Він був депутатом до певного періоду, потім кілька років не входив до парламенту, і в 19-му році знову став депутатом, відповідно, перевіряти ці доходи навіть з точки зору того, що в минулому він вже був на посаді в державних органах і, відповідно, знову декларував своє майно і свої статки, і це можна було легко співставити. На жаль, суд пішов по-іншому і, по суті, через таку процесуальну позицію відмовився взагалі досліджувати обставини.
Пане Вадиме, і ви також згадували про те, що після відкриття цих декларацій не буде такої ситуації із простроченими термінами давності, адже зараз такі випадки є, наприклад, що якраз НАЗК тих чи інших депутатів, наприклад, звинувачує в недекларуванні, та вони якимось чином закривають в судах ці справи саме через терміни давності.
Ну так, але тут ми мову ведемо про кримінальну відповідальність, так, і про декларування активів.
Угу.
І, ну, була, пам'ятаєте, було рішення Конституційного суду, який зніс повністю відповідальність у нас за брехню в деклараціях. Потім цю статтю відновлювали депутати, і перший раз, коли вони її відновили, мені здається, умисно було прописано так, що санкція статті не передбачала позбавлення волі, і, відповідно, це був не злочин, а кримінальний проступок.
Так.
А строк давності за кримінальним проступком у нас 2 роки. І через це оці там, ну, близько 10 справ щодо ймовірного недостовірного декларування народними депутатами, це були декларації, подані, як правило, там в березні 2021 року, відповідно, в березні 2023 року строк давності по цих проступках пройшов, і тут змушені були закривати суди, іншого виходу просто не було, так говорить закон. Але на сьогоднішній день навіть в цих кримінальних провадженнях вже ця проблема виправлена, тому що санкція статті передбачає реальне позбавлення волі, і строк давності, відповідно, більший, це вже не проступки, а не тяжкі злочини, тому, ну, я сподіваюся, що в майбутньому ми вже не будемо бачити оці закриття за строками таких справ. З іншої сторони, це і урок для Національного агентства з питань запобігання корупції, Національного антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, щоб ці справи розслідувались швидше, тому що, знову ж, В іншому випадку це робота на смітник, коли ти щось роками там досліджуєш, розслідуєш, передаєш до суду, суд щось розглядає, проводить засідання, а в результаті просто приймається рішення закрити все за строком давності, навіть у випадку обвинувального вироку. І, відповідно, ніякої невідворотності покарання тут не може бути і мова.
Пане Вадиме, я ще хочу повернутися до, власне, звільнення чиновників за оцим механізмом цивільної конфіскації. Мені цікаво, чи це звільнення, воно якесь тимчасове, чи все-таки, можливо, закон передбачає довічну таку втрату можливості обіймати якісь посади?
І через суд вони знов не поновляться, ці чиновники?
Ну, це можливий варіант, якщо вони будуть оскаржувати звільнення і суд встановить якісь порушення в процедурі там збору доказів до цивільної конфіскації, але з іншої сторони, ну, буде ж юридичне рішення суду антикорупційного, так, і, можливо, там, якщо до трьох інстанцій дійде, то і Верховного суду, що актив визнаний необґрунтованим. І це рішення, ну, оскаржити через рішення іншого суду в трудовому спорі неможливо. Але дійсно це не довічна якась заборона обіймати посади, це, по суті, звільнення одномоментне, так, особа припиняє виконувати повноваження, звільняється з певної посади, і в майбутньому вона зможе повторно претендувати на новому конкурсі, якомусь відкритому, і вона може знову стати чиновником. На жаль, у нас немає ось такої заборони якоїсь, ну, хоча б не довічного, але там на якусь суттєву кількість років заборони обіймати посади немає. І аналогічна проблема у нас в кримінальному процесі. Навіть особи, засуджені за корупційні злочини до тривалих тюремних вироків, після відбуття покарання зазвичай вони не можуть обіймати посади від 1 до 3 років. І після цього вони можуть знову подавати свої документи на якісь конкурси і на вакантні посади.
Тож дякуємо, пане Вадиме, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Вадимом спілкувалися про те, як працює механізм цивільної конфіскації, до кого він застосовується і чому важливо наразі відновити електронне декларування активів. На все добре, пане Вадиме, тримаймося.
Щасливо.